Є ультрас і будуть з ним завжди.
Браво, браво.
Ні, ну це, це клас.
Ви молодець, молодець. В ритм все попадає чітко, чітко.
Ні, ну я римую, у мене все інше.
Ні, клас.
Е, Ну, як сказати, я до цього дуже, ну, уважний чи дуже дисциплінований з цим. Тобто, у мене з цим все гаразд, звичайно.
Ну і супер, супер.
Так, хлопці, а ви де перебуваєте? На чужині, де саме?
Ми за кордоном зараз футбол граємо, в Хорватію їдемо.
Так, то ви до України коли-небудь в- вертаєтесь, чи ви думаєте про чужину?
Ну, за кордоном граю і за це не вертаюся.
Ох. Що?
Ну, блін, я за кордоном граю, і за цього не вертаюся.
Ми футбол за кордоном граємо, то поки не плануємо повертатися в Україну.
Так, добре. Е, От дивіться, зазвичай в тридцять п'ять років, у тридцять п'ять років футболісти вже полишають спорт. Ви вважаєте тридцятип'ятилітню людину старою?
Ні.
Ні.
А хто такий старий? От, на вашу думку, коли людина стара?
Це десь сорок плюс.
сорок плюс, п'ятдесят плюс.
Ні, сорок.
Так, а чому тоді футболісти в тридцять п'ять, ну, максимум тридцять шість полишають спорт?
Тому що організм вже не витримує таких нагрузок.
Хто як слідкує за собою?
Уже не витримує, тобто вже старий. Ну, так, і,
Ну не то, що старий, вже організм теж ну, ну, не може працювати так.
так, і вже хлопчина, котрому вісімнадцять, по всіх показниках починає переважати.
Ну, не прям по всіх показниках, але да, в нього буде сил більше точно.
Ні, ну то просто то від того залежить, хто як слідкує за собою. Ну от Рон- Роналду берем, сорок і грає ще спокійно.
Ви знаєте, футболісти київського «Динамо» деякі, м, їх часто знаходили в київському гідропарку п'яними свого часу. Вам це відомо?
Ну, це Динамо, це нічого нового. Это Динамо, это, это Тарас Михалко, ёпта.
Кітім? Це, це Кітім двадцять п'ять.
Так, чекайте, так, а «Динамо» це щось погане чи що?
Да, ні, ну типу, це, це є Динамо, це в них почилити, вечеринки всяке таке.
Та це не тільки Динамо.
І ще раз, що що?
Кажу, що це в них тільки в них так в крові в динамовці. Почилити, вечеринки, щось бухнути.
Ну, ну, я свого часу, коли Янукович був президентом, я, ну, скажімо так, не одну пляшку горілки випив з Пашкою Шкапенко. П-, Павло Шкапенко, може, знаєте, грав колись за «Динамо».
Хто-хто?
Павло Шкапенко.
Ні, не чув.
Ми, ми ще, мабуть, не родилися на світ, коли він був.
Та це недавно було, років дванадцять тому. Ну, він уже не грав.
Дурак, коли Янукович був президентом, ти дурак, ми живі були, що ти говориш?
А, ну то я ще мені... Ми ще малі були, значить.
Так, так.